Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ea Sports не хочуть, щоб ми грали в їх гру. Тому вони випускають ікону черговий раз, третій тиждень поспіль, 93+, одна з чотирьох. Але вони нам дали нічого собі третю команду шейпшифтерів, де ви можете залутати одразу Еусебіо, Стоїчкова або ліву захисницю Сміт. Нічого собі контент. Але ми вирішили це все діло об'єднати з дійсно прикольним паком з магазином. На жаль, така гра, на жаль, такий контент, але в мене є монети, я трейдив весь сезон для того, щоб фанитись і відкривати їх. Сподіваюсь, у вас теж є монети. Сподіваюсь, поради по трейду за сезон допомогли вам зараз теж трошки розважатись, і ви теж можете це відкрити. Якщо так, пишіть мені в коментарях, кого ви зловили. А для вас ранкове відео під каву, де будуть оці пакетики разом з іконами від тих, хто їх збере. Може, Ярик ще сюди щось цікавеньке накине. Отакий літній контент від FC. Чекаємо на Футіс. Якщо ви новенькі на каналі, не забувайте підписатись. В нас ставочка на шакабали готова. І ми перевіряємо, чи буде в моєму пакетику карта дорожче, ніж 400 тисяч монет. А тут в нас гарант 96+, ікона або герой Shapeshifter. Полетіли. Це буде ікона. Here we go. Перший в нас нападник. Це буде герой, по-моєму, Нур. 96 рейтингу. Прекрасно. Гарний старт. І ікона Shapeshifter. Ти хто? Я поняв. Я поняв, конторка. Розрахуйте ставочку. <laughs> Найгіршого це. <laughs> Ай, контора. Ну ви бездарі, ви мали мені зараз покласти Марадону або Кантона, або хоча б Віра, який в мене є, щоб шакали прийшли це відкривати. Ну як вони будуть змотивовані? Я ж їм не розкажу, що Сікаріо вчора зловив Марадону, вони не повірять. <laughs> Ай, оце, слухайте. <laughs> Це буде ікона. Цоп Уельс. Це буде дівчинка з Shapeshifter. Але навряд це буде гарна карта, да? О, я перепрошую, це Уельс, це євро жіноча. І Сава. Ну, слухай, непогано. Не, напевно, tier 1, але і не Касільяс за 100 тисяч монет, і не Сір Бобі Чарльтон за 150. Поки виглядає непогано ці пакетики. Може, там за ними хтось ще? Дублікат Каспарі. Ну, Сава норм. О, він хоче 96+. Окей, це четвертий тиждень гарант. Добре, друже, давай, бажаємо тобі успіхів. Але тут Касільяса ти не зловиш. Але команда шейпшифтерів четверта, вона ледь не найкраща. Там або перша, або четверта. Тому віримо, що випаде щось гарне. Я не орієнтуюся в волкаутах, в модельках і таке інше, тому для мене це буде здивування. Жегрова і Біондоло. Мені здається, це два Фодора.
Але ще Лед, Валенті, Кулімендіо, але це все fodder. 99-й pace, трикутник. А що це дівчинка? Вона щось коштує? По статах виглядає розрив. Це завоз? Серйозно? Та ну. Ти стебеш. Тим часом в нас новий пік на ікону. Перший це Гаринча, другий Стіві Джі. Пушкаш. Сір Бобі Чарлтон. Напевно, це непогано з цього піку. Але в цілому вони знущаються, погоджуйтесь. Бо в Кенні Далгліша немає кращої версії. Так, бразильський бездар тут у нас, Дзанетті. Ну, цей пік — це взагалі знущання. Дивіться, моя думка така, навіть якщо б вони зараз додали сюди всіх шейпшифтерів і прибрали Тоті, то я зараз хуйню хотів сказати, бо в нас же таке вже було, це була б така сама фігня. Свій пак відкриває за нас, за вас і за Донбас, як то кажуть. Давай, 550 тисяч монет. Та ти що? Скільки вугілля можна купити, але він відкриває пак. Хопа! Ікона! Спочатку лівий О, це Хем, слухай! Це буде дівчинка гарна, до речі. Але англічані бездарі, але англійці. Але це Хем, це вже непогано. І ікона шейпшифтер. Підвисання. Нікітос. Нікітос. Подивись ці очі. Подивись ці очі. Ти мав бути протилежністю, а не йти разом зі мною на дно цього корабля. Мені там і самому місця вистачає разом з Касільясом. Нащо ти це зробив? Так, ну що, пане Скілнет, в нього 873 тисячі монет. Але ми його розвели чатом на пак, прикиньте. EA, сюди потрібен Марадона або Кантона. Давай, бажаємо успіхів. Give me Maradona, or I will retire. Як казав класик, респект, EA. Респект. Прекрасно, ЛБ з Боснії. А чого в них 6 зірочок? Вони 6 разів виграли в товариських матчах? Що це таке? Жегрова, прекрасно. Але мені цікава ікона. Я зробив все, що міг. Ну, типу, я вам просто отвічаю. Може впасти лайно з будь-якого паку, але тут вірогідність зловити топа найбільша. Це буде ікона. І Вьорж дивиться, диви. ЦП, Канада. Не маю гадки, хто це. Сан-Дієго, ясно, Шерідан, Пасос, але ікона може врятувати. Хто це? Чому він навіть не схожий сам на себе?
Я розумію, що там Реал Мадрид, але він міг його купити за скільки? За 100 тисяч монет? Я в Діас іду, пампушка. В нього Ево, Хемс, Фінеса. Ні, в нього ЦАП 97, друже. В нього була інша флафі. РБ Ла Ліга. Хто це? З Барси? А, це воротар. І Бездер з Бразилії. Ну, він відбиває майже ціну паку. Типу, в контексті мета це точно краще, ніж Касільяс або Чарлтон. Але Бездер. Покажи хем, будь ласка, бо я провтикав. По-моєму, там була звичайна ЦАП, ні? 96-та хем не мусор, під час Імморталів вона була мусором, її пофіксили. А як так можливо? Давай, Таляс, ми в тебе. Певно, треба викликати каретку. Сікаріо мені? <laughs> За нас перемог паркінгом і в рот. Пане Таляс, ваша ікона. І, ну дивіться, перший тиждень був мусор, другий 100 пудов зараз будуть козиря. Дивіться, Принц 94. Одразу два золотих плейстайли. І не просто, а це finesse shot, питання по finesse shot у. І це press proven, Сір Бобі Чарлтон, Shapeshifter є, питань немає. 96 рейтингу, 4 золоті плейстайли. Та тут, слухайте, тут навіть Принц не довелося рекламувати. Це вже набагато краще. Так, друзі, в першому був Сір Бобі Чарлтон. Чи може бути щось краще? Ви скажете ні. І я вам скажу, я теж не вірю, але Пушкаш в першому, Джан Франко Дзола, я забув, Ференц Пушкаш, да? Бляха, забув, як Пушкаша звати. Роберто Баджо і бразильський Бездер під еволюцію. Отакое. Отак, як вам. Дві Team of the Year ікони. Якщо б вам під івент Team of the Year сказали, що у вас в піці буде дві Team of the Year ікони, то ви просто джигу танцювали, як Брюс Вілліс в фільмі «Останній бойскаут» від радощів. А зараз ви що? Будете вертіти отак носом? Ні. Окей, в нас ікона. В нас ікона. А і не одна, а чотири. Два валета, як то кажуть, і вот это. І тут реально має падати класно. Тому ми бажаємо тобі успіхів. О, друзі, лайки протискають. До речі, не забувайте протискайте лайки. І на Ютубі в трансляції, і тут. Це буде ікона, по-моєму. Родрі рарний. Ой, це дуже погано. Тобто в тебе 5 рарних карток і ікона. Але ікона може все врятувати. Ну, слухай, по грошах відбились, напевно. Близько, да? Він десь 500 і коштує.
Касільяс студіо. Та ні, не Касільяс. Привіт, Сергій. О, дивись, оце треба було відкривати. Да, 550, да, воно. Тут же ікона або герой. Гарант 96+. Це буде ікона. Але в нас підвисання. Блін, та як погано. Дайте нам додивитись. Інтернети. Це буде. Я не знаю хто. Арнар Тодір, але нам потрібно. Хто це? О, Марадона 98-й! Сікаріо нарешті тобі завезло на стрімі. Сюди його! Дієго Армандо Марадона! Ми це бачимо в пікселях. Але яка різниця? Та невже? В мене аж настрій піднявся. Бо Сікаріо ніколи з цих паків реально не завозить. Він їх відкрив мільйонів на 50, напевно, за фіфу. І це ледь не перший завоз. Сюди його. Да-да-да, надприродне. О, Нікітос, тобто трошки відскакує. Скажи ще, що Ріо 2.2, і я буду продаватися. Це ПС з нової. Стоп. Це Австралія чи Австралія, да? Карпентер. І Гюлер. Ну таке. Те, що full дівчатами ти зробив 13, не сумніваюся, емоція, це можна робити, дівчата суперметові. І Жегрова тут. І Кулькалімуендо. Фігня. Але питання, якою схемою? Твій пак 550, EA, де Кантона, де Марадона? Це буде ікона, не герой. Але я правильно розумію, що краще був би герой, бо герой — це гарант перемога. Герой — це або Азар, або Туре, да? Або Люсьо. Лише рарний Одегор і Касільяс. Ні, ну це фігня. Слухайте, вчора вночі відкрили, кажу, таких 4 було, жодного Касільяса. Я реально думав, що контора покращила дроп і дала хоча б зараз дроп з цих паків. Одна special card. І це Касільяс. 550 тисяч монет. 6 червня. Добре, друже, три піки на ікон. Ми тобі вдячні за контент. Вибач, що затримали. Ставка є. Нам потрібна карта за 500к. Давайте. Here we go! Перший Стіві Джі, другий Джан Франко Дзолла, лот номер 3, Сміт, Але Келлі і Фоуді. Пара-па-па-па-па-па-па-па. З першого піку в нас Пасос FC. Джерард 500к, пише нам пане Таляс. Неправда. Спроба номер 2. Не рахуємо. Сір Кенні Далгліш, це може бути 500к. Ціна Сіра Кенні. Сміт завжди в цьому місці. І Чаві. Є Кенні Далгліш або Чаві, друзі. З історіями ставку просрав.
540 близько. 515. Да, зіграла. Далгліш 520, зіграла. Розрахуйте на один, і ще залишився один пік. 520 є. Рауль Гонсалес Бланко, Ізі Шакабали, Гаринча. Але слухайте, піки такий пасос. Сір Бобі Чарлтон, навіть не новий, а Future Stars Замброт. Аплодисменти. Братан, ну я чесно попередив, що це скам. Слухай, окрім жартів. Знов ікона EA, та дайте біста. Best player in the game. Слухай, Ван Дайк і ще один Ван Дайк. Два Ван Дайка не можуть принести нікого, окрім full біста. Ну давай. А яка тяжечка, да? Яка тяжечка? Фіфа яка? А? О, таке вам. Тому що, якщо не питати, то просто, ну, вони можуть не прийти. Пане Сікаріо, почекай, це ж не те, друже. Це. А, ти хочеш і те, і те? Давай. А ти продав вже свою патрі? ЦАП Сполучені Штати. Не знаю, хто це. НВСЛ. Дякую за контент, друже. Seattle Reign. Біє Ондол. Але вона перша. До речі, є шанс, що другий буде хтось гарний. Емега. Це непогано насправді, це не full fodder, як мінімум. Да, Каш, я теж про це чув. Сумумамен Валенті. Ні, ну то не для його складу, але слухай, в цілому пак непоганий. Кар'єра прикольна за рахунок інтерактиву з глядачами, обговорення трансферів, стратегії команди. Та да, Фоміч, але питання, як багато людей це витримає. А Патрі ж не підняли максималку. А, ще не підняли. В Сікаріо багато Патрі. Я думав, він вже продав та пішов відкривати паки. А де за 550? Так стій, а ти відкривав вже з гарант? Почекай, та не це. А він не чує. Блін, стій, там же є за 550. А він і в телеграмі не бачить. В Тоттенхем, а хто це? О, вау, в нас завис SharePlay. Нічого собі, Сікаріо ніколи такого не було. Серхіо Бускетс. А, це дівчинка з Тоттенхему. Нічого собі, ля, подивіться, як погано працює SharePlay. І це все дублікат. Друже, там же є пак 96 плюс ікона або герой. Чи ти це вже відкривав за 550? Свій пак відкриває за нас, за вас і за Донбас, як то кажуть. Давай, 550 тисяч монет. Та ти що? Скільки вугілля можна купити, але він відкриває пак. Хопа! Ікона! Спочатку лівий О, це Хем, слухай! Це буде дівчинка гарна, до речі. Але англічані бездарі, але англійці. Але це Хем, це вже непогано. І ікона Shapeshifter. Підвисання.
Нікітос! Нікітос! Подивись ці очі! Подивись ці очі! Ти мав бути протилежністю, а не йти разом зі мною на дно цього корабля. Мені там і самому місця вистачає разом з Касільясом. Нащо ти це зробив? Ну так гарно починали. Розрахуйте ставочку, будь ласка. Дякую всім за стрім, дякую за контент. YouTube, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть, що ви налутали з цих паків та піків. Буду радий, якщо підпишетесь на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.